Крім того, звичайно, він писав впродовж своєї кар'єри, намацував ту нішу на ринку і ту поличку на книгарні, де найбільше інтересу читачів, де найбільше купують книжки. Він, врешті-решт, декілька бестселерів спромігся написати. От, я би назвав Мирослава Дочинця закарпатським Пауло Коельйо. Може, я не перший, хто таку паралель і таке порівняння проводить. Пауло Коельйо теж вдає з себе певного мудреця, теж неприховано нафаршировує свої книжки дидактикою, езотерикою, якоюсь такою мудрістю життя і повчаннями, притчевістю, як це робить і Дочинець. Єдина різниця між ними, мабуть, та, що Коельйо все-таки краще пише. Він краще будує композицію, в нього краще набита рука, він, врешті-решт, якось, ну, він світовий.
Може, в нього різноманітніші сюжети теж.
В нього різноманітні сюжети, так, безумовно, в нього інструментарій набагато кращий, ніж у нашого закарпатського Коельйо. Дочинець, він знайшов свого персонажа, по-перше, це такий літній чоловік, який багато пережив, багато знає і зараз зі всіма цим поділиться, що він пережив. По-друге, це народна мудрість, афоризми всі ці, оці звертання, художній прийом, дорогий читальнику. Це ж і в Вічнику є, і тут є. Тобто, насправді, Криничар не так далеко відбіг від Вічника, як це може здаватися на перший погляд. Так, історія чимось така вибагливіша, більше сюжетних закрутів якихось і так далі, але приблизно естетичний рівень той самий залишився, я би сказав. Наприклад, в «Горянині» з'являється Аушвіц, там так само, як в «Вічнику» з'являється угорська інвазія, агресія проти мадярської, агресія проти Карпатської України, якісь такі історичні події трагічні з'являються, він це теж любить, тобто він це саме використовує. Крім того, залишились ті самі алюзії, та сама матриця якогось хрестоматійного тексту світової літератури, яка є в «Вічнику». В «Вічнику» є Робінзон Крузо, там в лісі, далеко від цивілізації, цей чоловік проживає своє життя, якось себе забезпечує свою життєдіяльність продуктами навколишнього світу природного, дикого. Він перебуває в цьому дикому середовищі. В «Горянині» це явна алюзія, явний якийсь парафраз, переспів повісті Ернеста Хемінгуея «Старий і море». Це старий і ріка. От живе на березі гірської ріки чоловік, все життя з цією рікою бореться, звертається до неї як до живої істоти. І це такий тривалий діалог, ну навіть монолог, тому що ріка не відповідає, діалогічній формі. Вона відповідає якимось своїми поведінкою, своєю, якимось природними явищами і так далі. А так само, як в Хемінгуея старий говорить з рибою, яку він ніби вже піймав, але ще не витягнув. І він з нею бореться впродовж цього тексту. Тобто абсолютно навіть не приховано. Хто трошки обізнаний більш читач, досвідчений, він це легко впізнає. Але Дочинець розраховує на чайників, так само як Коельйо розраховує на чайників. У мене була одногрупниця в університеті, яка на першому курсі приносила нову книжку Коельйо на пару. Це такі глибокі, мудрі книжки, вони мені просто відкривають сенс життя і мудрість. От приблизно так якісь домогосподарки чи пенсіонерки беруть Дочинця і кажуть, це неймовірна книжка, вона мені відкрила сенс життя, хоча мені вже там 55 чи 60 років, але тільки тепер сенс життя відкрився нарешті. Тобто
Оксана дивиться осудливо на вас.
Андрій письмо.
різна вікова група, але вплив приблизно і рецепти ті самі. В цьому сенсі Дочинець молодець. Він насправді працює професійно, класно. Він ремісник такий, ну, він, по-перше, психолог добрий, він розуміє, для кого він це пише, кому він це впарює. Ну, а по-друге, він доїть, поки воно є, поки воно працюється. З Горянин, звичайно, недаремно мається зв'язок з Хемінгуеєм. Хемінгуею саме за повість «Старе море» дали Нобелівську премію, а тут раз і Шевченківська премія обвалилася. Тобто є такі дуже цікаві точки дотику.